Несподіванка для дітей. На свято весни у дитячий садок Рівного завітав військовий. Малюки не розгубились. Миколі 37 років. З перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт. Донеччина, гарячі точки – це основний напрямок, де чоловік постійно перебуває.
Я не служив, строкову службу я не проходив. Це просто як волевиявлення самого українця, всіх українців, що потрібно захищати нашу державу. Державу, сім'ю в першу чергу.
Нині Микола на реабілітації завітав саме у цей дитячий садочок не випадково. Минулоріч, напередодні Різдва, заклад брав участь у всеукраїнському флешмобі «Коробка тепла для захисника». Діти, їх батьки та працівники закладу зібрали більше сотні коробок з необхідними речами для захисників. Один з пакунків потрапив до Миколи. Подарований павербанк врятував ногу.
Ми були на позиції, я з собою взяв для того, щоб підтримати тепловізор в робочому стані. Був скид з ВОГа і було поранення, і просто осколок попав іменно в павербанк мені.
Директорка дитячого садочка пригадує, як у кінці 2023-го складали коробки, хотіли подарувати частинку тепла військовим напередодні новорічно-різдвяних свят.
Серед цих коробок були такі коробки, які відрізнялися. Є у нас родини переселенців, ВПО, ми так кажемо на них, є у нас таких 10 діток, вони відвідують наш заклад. І вони принесли аж надто великі коробки. Давай, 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 давай. А ми поплескаємо, бачите, як це? Молодець, Сергій.
Всі пакунки відправили військовим на схід, на лінію фронту. Нещодавно працівники дитячого садочку дізналися приємну новину.
Ну, десь, напевно, недільки три тому мені передзвонює брат нашого захисника рівненського і каже, що пані Ірино, така цікава історія, ваш павербанк врятував ногу від поранення нашому воїну. І я розхвилювалася, розплакалася, поділилася з колегами, але я знаю прекрасно, що це не мій павербанк. Це того Сергійка, тої мами Ані, і тато теж зветься Сергій.
Я плакала і кричала: "Вставай!"
І
Такою була реакція Анни, коли дізналась, що їхній павербанк врятував військового. Анна, Сергій та їхній трирічний син переїхали з Харкова у Рівне на початку Великої війни. Відтоді постійно допомагають військовим.
повербанки. У нас просто їх вдома багато після того, як вимкали світло. І я дивлюсь, ну вони, в принципі, в гарному стані. І я кажу, давай покладемо хлопцям. Ну, воно пригодиться, в принципі, на нулю заряджатися там не завжди є де.
І так вийшло, що ми його передали, а потім дружина зранку каже, там чоловік, у який поїхала наша коробочка, влучив осколок в павербанк. Я кажу, слава Богу, що він був здоровий.
Зберіг ногу чи що. Ну, я таки сказала, що повезло. Бо якраз було біля коліна, що, каже, міг попасти просто там в чашечку там, чи було б більш поранення таке, більш серйозніше.
Сьогодні захисник та родина, яка зробила йому такий подарунок, вперше зустрілись.
Трішки допоміг.
Так, да, дуже дякую. Спас коліно.
Це дуже добре. Дуже щасливий, що ви живі, здорові і вам воно допомогло.
Дякую.
Незабаром Микола повертається на фронт, повезе туди вітання від дітей та гостинці для побратимів, які сьогодні передали у дитячому садочку. У свою чергу подякував усім, хто підтримує військових і наближає Україну до перемоги. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.